Всім привіт! Це Nataly in Japan, і сьогодні я покажу процес приготування холодного нудлу хіяші чука. Хіяші з японської це холодний, чука це означає китайський. Ну, дослівно мається на увазі, що як японські овочі, тому що японська кухня, мабуть, вона складається більше з овочей. Тому до відвареного нудлу ми додаємо ну, свої улюблені, залежно від фантазії, овочі, бекон, яйця, помідори, томати. Сьогодні в мене нема томатів. Та поливаємо заправкою, яка продається в комплекті з нудлом і різні присипочки. І все, насолоджуйтесь.